Наприкінці XVIII століття до влади в Ірані прийшла Каджарська династія. Наступне довге 19 століття для Ірану не стало епохою економічного чи соціального розвитку, проте це стало часом становлення і розповсюдження стилю, який згодом отримав назву каджарський. Питання виділення каджарського стилю як окремого досі є дискусійним, оскільки навіть в Ірані сьогодні цей стиль носить назву зенд. Крім того, коли до влади прийшов перший представник династії Каджарів, така держава не відрізнялася особливою економічною і політичною стабільністю, аби створити підґрунтя для створення абсолютно нового стилю. І воно й зрозуміло, навіть дослідники сьогодні кажуть про те, що те, що ми називаємо стилем пізніх каджарів, взагалі можна виділити як окремий стиль. Незважаючи на те, що зародження власне каджарського стилю припадає на кінець XVIII століття, і він розвивався протягом усього XIX століття, причини виникнення цього стилю та його витоки сягають набагато більш раннього періоду. Тобто до знаменитого казвінського стилю, що відповідно зародився в Казвіні. Згідно з традицією, яка утворилася тут же, мініатюри, які прикрашали сторінки книг, поступово відокремлюючись від книг, ставали самостійними творами мистецтва. Саме ця традиція, що зародилася у Казвіні, відіграла вирішальну роль у формуванні нового так званого ісфаханського стилю, на якому потім будуть спиратися мистецькі досягнення майбутніх епох, в тому числі стилю каджарів. Також у другій половині 17 століття купці та іноземці, дипломати, що працювали в Ірані, починають ввозити сюди твори європейського мистецтва. Ці твори створювали для місцевих живописців широкі можливості щодо вивчення і засвоєння нових технік зображень, що побудували в той час в Європі. З кінця 17 століття таким чином живопис у європейському стилі стає наймоднішим і найпопулярнішим як у самому палаці, так і у придворних колах. У творів художників, які працювали в новому стилі, починають зображуватись теми навіть з християнської міфології. Наприкінці 17-го, на початку 18 століття держава Сефевідів відчуває глибоку політичну та економічну кризу, що призводить до тимчасової окупації Афганістаном та Османською імперією. Становище держави стабілізується лише з приходом до влади у середині 18 століття Надір Шаха Афшара. На початку правління Надір Шаха знову відроджується певний інтерес до живопису, який свого часу почав розвиватися як суто придворне мистецтво. Проте зображення юних принців та закоханих, які були типовими для ісфаханської школи живопису, змінились тепер уже новими сюжетами. Створюються нові композиції, що оспівують самого Надір Шаха та його предків з династії Сефевидів, що відбивають військові сцени та сцени бенкетів у палаці. Художники ранньокаджарського періоду намагалися наслідувати стиль і почерк живопису минулої епохи зендів.
Як відомо з історичних джерел, перший правитель з династії Каджарів Ага Мухаммед Хан прикрасив свій палац у Тегерані творами, вилученими з палацу Керім-хана в Тегерані. Мірза Баба, який був головним художником в палаці Зендів, знову ж таки, під час правління династії Каджарів, знову стає провідним художником при дворі. Попри таку спадковість, перед художниками у період новий вже ставляться й нові завдання. Тобто витвори мистецтва живопису, перш за все, які прикрашали шахський палац, мали відповідати пишності і епічності самого палацу і загалом усій розкоші правителів Каджарської династії. В період Каджарів, особливо в період правління Фаталі Шаха, в портретах і настінних розписах придворний стиль, поступово канонізуючись, перетворюється на офіційні репрезентативні твори агітації і пропаганди. Фаталі Шах, який прийняв рішення знову відродити традиції давньоперського образотворчого мистецтва, хотів відтворити в своєму палаці розкіш і пишність династії Ахеменідів. Авторитет стародавньої Перської імперії та легендарний розкішний палац був прикладом для наслідування для Фаталі Шаху. Починаючи з кінця XVIII століття, ситуація в живописному мистецтві починає потроху змінюватись. В моду приходить європейський стиль. Причиною цього стало як і розширення торгівельних і економічних зв'язків з європейськими державами, так і, з іншого боку, Фаталі Шах, вважаючи себе ані трохи не гіршим від європейських монархів, прагнув створювати специфічне аристократичне придворне мистецтво саме в європейському стилі. У другій половині XIX століття, у період правління шаха Насіраддіна, потяг до академічного європейського стилю в образотворчому мистецтві тільки зростає. Сам шах був великим шанувальником європейського способу життя, і на мистецтві придворному це в тому числі відбилося. Перш за все в тому, що реалізм, а часом і натуралізм стають одним із провідних особливостей тогочасного каджарського живопису. У живописі періоду Насіраддін Шаха еротика у зображенні танцівниць, співачок та рабинь, що взагалі було класичним для перського живопису, дещо пом'якшується. Художників починає більше цікавити психологічний стан і психологічний образ постатей, яких вони зображають. Художній стиль, що розвивався спочатку в палацах і будинках вищої знаті, стає популярним і для середнього стану. Починає прикрашати стіни віталень, святилищ, кав'ярень та лазень. Після вбивства Насіраддін Шаха в період правління Музафараддін Шаха стиль образотворчого мистецтва і особливо живопису зазнав змін. Так, портрети, що мали б відбивати багатство і розкіш придворного життя, стають простішими і поступово відходять від ідеалізації. Ці портрети зображають шаха та його близьке оточення просто, без зайвої помпезності. Як приклад можна навести портрет самого Музафараддін Шаха та його візира Абдель Маджіра Мірзи, створені видатним художником свого часу Сані Хумаюном. Художник, залишаючись вірним реалізму, не приховує ні старість шаха, ні його хворобу. Не обмежуючись одним лише жанром парадного портрету, стиль каджарів, що має глибоке історичне коріння і багаті художні традиції, починає охоплювати поступово й інші галузі мистецтва, поступово перетворюючись на взагалі провідний художній стиль свого часу. Вийшовши далеко за межі придворного живопису, стиль каджарів широко поширюється також у декоративно-ужитковому мистецтві, настінному живописі, оформленні книг і, нарешті, у нових для перського живопису жанрів, таких як історичний жанр, побутовий жанр, релігійні жанри, а також пейзаж та натюрморт. Таким чином, підсумовуючи усе вище сказане, можна дійти таких висновків. Каджарський стиль, як провідний художній стиль свого часу, набув поширення не тільки в офіційному придворному живописі, а й вийшов далеко за межі, далеко за ці рамки і поширився у всіх інших сферах образотворчого та декоративного мистецтва. Крім того, універсалізм стилю каджарів, незалежно від матеріалу чи сфери ужитку цього стилю, зумів зберегти свої стильові особливості, що робить його основним стилем, в якому взагалі працювали у той час, у кінці 18-го, протягом усього 19 століття. Крім того, формуючись на основі кризи місцевого традиційного образотворчого мистецтва, каджарський стиль зміг створити дуже цікавий і своєрідний синтез східного та західноєвропейського живопису.